Раз дізнались печеніги, що для бою час настав, що в Болгарії далекій забарився Святослав. Наче хмари, бідний Київ печеніги облягли, Загриміли всюди сурми, тарабани загули. А у місті плач і стогін, ані вийти, ні ввійти. Став людей косити голод, став в могили їх нести. А в той час гуляє Претич з дужим військом за Дніпром. Та не станеш буйним вітром і не зробишся орлом. Полетіли б і сказати: ви на волі, соколи, а наш Київ сірим муром печеніги облягли. Стали думати кияни, де їм лицаря знайти, щоб із міста на той берег сміло зважився пройти. Я піду, хлоп'я говорить, ти ж мале ще, молоде. Я піду, хлоп'я говорить, і з вуздечкою іде. Вийшов з міста, в яр спустився, полем швидко перебіг, став, постояв, вийшов з гаю, йде, неначе печеніг. Ось і табір. Глянув, війська, як тієї сарани. Коні ржуть, реве худоба, на триногах казани, а на сонці сяє зброя, сяють, блискають списи. Як пробитися крізь хмару? Як пройти через ліси? Де ти, Претич воєводо? Де ти, князю Святослав? Так собі подумав хлопець і у когось запитав. Чи не бачили ви, дядьку, тут буланого коня? Я пустив його на пашу, та й заснув на хвильку я. Ні, не бачив, ач роззява. Так колись ти і в бою задрімаєш і за хвильку стратиш голову свою. Треба йти питати інших, де ж він, лишенько моє? Гей ти, коню мій буланий, гей, озвися, де ти є? Вдалині Дніпро синіє, хлопчик плаче, як ягня. Чи не бачили ви, дядьку, тут буланого коня?
Ось уже і любий берег, хвилі весело шумлять. Він оглянувся, далеко вороги його стоять, і схопив себе за груди, на собі одежу рве, через мить уже по хвилях на той берег він пливе. І нарешті бачать хлопця печенізькі вояки, і за ним біжать, женуться, як за сарною вовки. Туго луки натягають, стріли кидають вперед, то пірне хлоп'я у воду, то заб'ється в очерет, стріли падають у воду, наче чорні блискавки. Попливти б, але бояться печенізькі вояки. А мале хлоп'я давно вже степом котиться, летить, сяють вогниками очі, серце пташкою тремтить. Ось уже і рідний табір, ось і Претич, вояки. Ах, здається, по степу він розгубив свої думки. Прибігає, важко диха, ледве стоїть на ногах. Закричав, і гнів палає в огняних його словах. Воєводо і вояцтво, ви гуляєте, орли, а наш Київ, наче хмари, печеніги облягли. Ви гуляєте, а люди швидко з голоду помруть. Швидко з голоду наш Київ печенігам віддадуть. Пильно слухає вояцтво, що розказує хлоп'я. Меч стискає воєвода і сідає на коня. Вояки, вперед, на поміч! Вірний Претич закричав. Хай живе наш славний Київ, хай живе наш Святослав. Обернувся вулик табір, крики, ржання, метушня. Кожний брався за спис, за зброю і на огиря коня. І злякались печеніги, крик пішов і залунав, що вертається з походу переможець Святослав. Безліч літ уже минуло, вже давно в землі хлоп'я, і давно вже в серці нашім вмерло лицаря ім'я.